А зараз смачна сторінка у сніданку. Шеф-кухар Руслан Сєнічкін зараз приготує оливковий пиріг із виноградом і вас навчить. Записуйте.
Ото моя царина. Сьогодні ми приготуємо осінній пиріг з виноградом та оливковою олією. Це смачні ласощі і недорогий десерт, який можна приготувати у себе вдома. А чому осінній? Та тому, що виноград влітку налитий соком, чим далі стає солодшим. Тому не прогавте момент, починаємо. Три яйця розбиваємо в окрему миску. І далі додаю сюди ще два жовтка. Білок мені не потрібний. Тепер все це збиваємо до однорідної білої маси. Тепер сюди 150 мл молока і стільки ж 150 мл оливкової олії. Є. Тепер, звісно, це перемішали. Все. Відставляємо цю миску, беремо чисту. Сюди 300 грамів борошна, сіль, 2-3 щіпки і 7 грамів розпушувача. Є. Ложкою перемішали суміш. І потроху вливаємо нашу рідину. Щоб грудочок не було, я пропоную знов-таки перемішати це блендером. Все. Тепер щодо нашої начинки. Коли ви йдете на ринок купувати виноград, перше, на що звертайте увагу, це на гілочку. Якщо вона трохи підсохла, це означає, що грону зірвали десь влітку. А якщо трохи така зелена та свіжа, означає, що виноград зірвали приблизно тиждень-два тому. Ми візьмемо червоний виноград, він і більш солодкий, для десерту це буде пасувати, ну і яскравий. Кидаємо ягоди прямо в тісто. І ще важлива деталь, виноград обов'язково перед вживанням треба ретельно помити, тому що його деякі виробники обробляють хімічним воском, який дозволяє винограду зберігатися навіть півроку. Достатньо. І ложкою перемішали. Формочку спочатку змащуємо оливковою олією. Так. Ну все. Тісто пішло. Кілька рухів і все. Тим часом я розігрів піч до 190 градусів, щоб запікати пиріг 45 хвилин. Поїхали. Ех, люблю, коли мрії здійснюються з першого разу, коли дивлюся на наш пиріг. Зараз побачите і ви. Намагаємося відокремити. Оп! Вийшло. Ще один крок. Готуємо велику тарілку. І він йде сюди. Розрізаємо невеличкий шматочок. Спробуємо.
Дорогі друзі, після такого ніжного і соковитого сніданку час йти і споглядати осінь. Смакуйте.